Ні, ну, звичайно, що ми задоволені, ми щасливі, що ми сьогодні перемогли, тому що дуже важлива гра в багатьох компонентах. Я говорив нашим футболістам з точки, з точ, як там, ну, з точки зору психології, саме основне, тому що було два невдалих матчі, і вони десь давили на команду. Я відчував то навіть перед матчем в роздягальні, коли ота напруга літала в нашій роздягальні, всі переживали, бо тому що треба було перемогти. І воно десь перенеслося на поле. Якщо ви бачили, не зовсім були такі чіткі дії, розслаблені дії футболістів, десь не до кінця вони получали кайф від футболу, того, що ми мали отримати. Ну, але з другої точки зору ми грали дербі. В дербі такої легкої гри ніколи не буває. Це було і з Прикарпаттям, і з Нивою. Вже другий матч підряд ми забиваємо на останніх хвилинах. Але ми щасливі, ми дякуємо Богові і дякуємо, в першу чергу, я хочу подякувати команді. Ні одного, ні одному з футболістів, а саме команді. Вони, якщо будуть слухати, вони розуміють, про що я говорю. Тому що сьогодні на, на футбольному полі була команда. Команда футболістів, які були на футбольному полі, команда була запасних, команда була адміністративного нашого корпусу. І, напевно, не просто так вийшов Махньов і забив той матч, м'яч. Тому дуже величезне дякую самій команді, команді футбольного клубу «Карпати».
Е, Двічі підряд на останній хвилині забиваємо гол. Це така традиція вже? Чи, можливо, закреслити психологію переможця тепер?
Ну, ні. <laughs> Ну, дивіться, самий цікавий чемпіонат в світі який? Ну, напевно, А П Л, правильно? Скільки матчів там, в скількох матчах забивають на останніх хвилинах матчу?
Практично.
Тому там цілий стадіон. Тому не треба шукати негативу в тому, що ми забили на останній хвилині. Треба, наоборот, шукати позитив в тому, що команда грала до останньої хвилини і вірила в ту перемогу. І дай Бог закінчилася би війна, щоб ті наші воїни прийшли сюди, а не гинули так, як сьогодні той. Величезна честь, мої співчуття родинам наших фанатів, не тільки родинам наших фанатів, як всім людям, які там воюють. І той. Тому величезне, величезне їм дякую, що ми маємо можливість грати. Сьогодні було дві сирени, тому наші хлопці теж, скажімо так, молодці, герої, що вони витримують психологічно ті всі моменти, але в першу чергу велике дякую ті, що люди там на фронті. От і все.
Прошу ще запитання.
Е, Вітаю з е, непростою перемогою. Е, Оцініть, будь ласка, як сильно змінилася Нива, адже команда змінила тренера порівняно з першим матчем і піднялася знатно в таблиці.
Ну, дивіться, в першу чергу у мене велика повага до вашого колишнього тренера Купцова, велика повага до вашого сьогоднішнього тренера. Тому я не хочу говорити, що змінились, не змінились. Хороша бойова команда. Ми що з тими зіграли на останній хвилині виграли, що тут виграли. Тому я можу оцінювати свою команду, а вашу команду нехай оцінює ваш тренер. Дякую.
Ну, тяжковато зараз щось е, казати, ясно, що програли на останніх хвилинах, але ми зараз переживаємо е, ту ж саму ситуацію, що ви пережили в Поліссі. Не більше, не менше. От і все. Так не можна і судити, і відноситись до гостів. Бачите, вам було неприємно, а зараз нам трошки неприємно. Все, в мене більше нічого немає. Дякую.